Друзі, всім привіт! З вами я, Максим Кравченко, ви на каналі ОВЕРЛУК, і це новенький випуск ОВЕРЛУК News, у якому я буду розповідати про роботи таких виконавців, як INTUI, Я в шоці, Another, Surface Tension, НіагАра, Руслан Горовий та Rock'a di Papa. І ми починаємо. тринадцятого вересня INTUI представив трек під назвою «Пам'ятай».
Пам'ятай, де він твій рідний край, хто вони твої люди.
Якщо говорити про натхнення, це натхнення зі знаком мінус. Блокада Азовсталі увійде в історію як день трауру. Про тотальну відданість наших азовців українцям та своїй країні будуть писати в підручниках, аби наші нащадки назавжди пам'ятали ціну свободи, зазначає INTUI.
Пам'ятай, хто вже не з нами, знай, живий, хто не забутий.
двадцять третього вересня проект «Я в шоці» презентував трек під назвою «PARASHN».
Бо добре з медом паляниця. Це Чорне море, це наша водиця.
Головна ідея треку «PARASHN» – це висміювання усього нав'язаного радянського та в цілому підтримка наших збройних сил на передовій та в тилу. Того ж двадцять третього вересня Another представили трек під назвою «Ренесанс». Час нас змінює. Хтось проходить довгий та тернистий шлях. Комусь потрібна одна мить. Наша композиція про те, що завжди не пізно знайти себе. І краще пізно, аніж ніколи, кажуть учасники гурту.
Ми підемо в ніч, і є лиш три шляхи, ти юність збережи, зігравши свою.
Друзі, прямо зараз підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар більше чотирьох слів та поширте це відео у себе в соцмережах, щоб воно набрало якомога більше переглядів. Я буду вам за це дуже і дуже вдячний. двадцять п'ятого вересня Surface Tension презентували трек під назвою «Марічка».
Встала зранку Марічка із ліжка швиденько, пораділа на алмаз запаху гарненько. Поки йшла від плити і до кавоварки, набивала магазини до своєї арки.
Марічка – це пісня про наших валькірій, наших стрілкиць, наше все, каже гурт.
Ой, Марічка, чечері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері. Ой, Марічка, чечері, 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 розчеши ми кучері, кучері, кучері.
тридцятого вересня гурт «НіагАра» випустили альбом під назвою «Моя музика не стихне».
Тримай мене тоді, коли лечу. В твоїх руках я тільки вище, вище.
Музиканти все ж змогли дотиснути та дописати альбом у цей нелегкий для українців час. Альбом про те, що всередині кожного із нас.
Тримай мене тоді, коли живу. Хай моя музика не стихне, не стихне.
Того ж тридцятого вересня Руслан Горовий презентував трек під назвою «Немає війни».
Тут завжди безпечні ліс, поле і море, нема безліміту на страх і на горе. Тут град не пече і не плавить міста, і блискавки в міни не б'ють по мостах.
Те, що ви почуєте, для мене це не пісня. Для мене це те, що дає наснагу щодня робити щось для перемоги. Я хочу застати часи, коли знову все буде так, як до біди. І хочу, щоб ми застали це всі разом, каже Руслан.
І я не я, і ти не ти, в країні, де зовсім нема війни. Все ніби так само, як в нас до біди, але тут немає, немає війни, немає війни.
І першого жовтня Rock'a di Papa презентували трек під назвою «Чорно-білі сни».
Коли закінчиться війна, скажи, чи ми залишимось живими?
двадцять четвертого лютого змінило життя кожного з нас. Навіть тих, хто в чотирнадцятому році не усвідомлював, що життя вже не буде таким, як раніше. Про все, що рве нас на шматки, спустошує душі, потворить тіла, вбиває нас і воскрешає, знищує і робить сильнішими. Про усе це у новому синглі «Чорно-білі сни», кажуть учасники гурту.
Згадайте наші імена, Коли закінчиться війна?
Друзі, а на сьогодні це все. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк цьому відео, писати коментарі та поширювати це відео у себе в соцмережах. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Посилання на різні фонди ви знайдете під цим відео. Підписуйтесь на Facebook та Instagram, і якщо бажаєте підтримати проект фінансово, ставайте нашими патронами. Ну і наостанок, слухайте українське, підтримуйте українське. Всім но парасян!